Паніка в Кремлі. Путін знову боїться заколоту. Як пише The Telegraph, у Росії починає хитатися ґрунт під ногами. Економіка валиться, бізнес паралізований, а країна на межі рецесії. Олег Лісний, політолог, з нами на прямому зв'язку. Що з тим, що написано в The Telegraph, пане Олеже, з чим ви не згодні, а чому категорично радієте?
Я радію тому, що в іноземній пресі допускають, що в Кремлі можуть статися якісь негативні сценарії стосовно Путіна і стосовно Російської Федерації. Це вже немало, оскільки коли спілкуюся з іноземними колегами, вони, наприклад, мою мрію про те, що Російська Федерація має бути фрагментована, вони її несерйозно сприймають. Я їм завжди привожу приклад Радянського Союзу, який був сильніше всіх і потужніше, а потім рухнув фактично за короткий період. Але для цього все було зроблено. З чим я не згоджуюсь, що я не бачу зараз, можливо, я менше знаю, ніж журналісти іноземного видання, передумов для заколоту всередині Кремля. Оскільки на сьогодні Путін все контролює і він веде війну для того, щоб цього заколоту не було. От якщо зупиниться війна, або коли зупиниться війна, що ми дуже хочемо, да? От тоді можуть виникнути проблеми в Російській Федерації з тими, хто повернеться з фронту, з тими, хто звик заробляти шалені гроші на вбивстві українців і на виготовленні засобів для цього вбивства. І тоді можуть початися процеси, які будуть руйнувати Російську Федерацію як таку. І тоді, можливо, через якийсь період російські оці звичаї, як себе вести слабким царем, вони можуть бути реалізовані. Але це поки що не зараз, на превеликий жаль.
Наразі підстав немає. Близько 40 дронів сьогодні летіло на Москву, з того, про що можемо знати з відкритих джерел. Тобто це якраз відповідь всім, хто час від часу і українців питає, чому ми не б'ємо по Москві. Але давайте далі подумаємо на конфігурацію. Ці удари і збільшення кількості дронів по Москві, попри те, що в самій Москві немає нафтопереробних заводів і логічніше бити десь по областям. Але система протиповітряного захисту це буде стягувати до Москви і в такий спосіб оголювати і фронт, напевне, і інші регіони Росії, де якраз ці НПЗ є. Я правильно розумію?
Ну, я думаю, що я не військовий експерт, але можу допустити, що Москва найзахищеніше місто в Російській Федерації. Те, що ми не б'ємо по Москві, я не є фанатом цієї думки, що ми маємо бити по Кремлю. Оскільки, ну от виб'ємо ми вікно в Кремлі. Ну і що з цього?
Ну да, по НПЗ бити дієвіше, так?
Так, і я думаю, що, знову ж таки, моє припущення, що сьогодні основною ціллю була не Москва, а підприємства, які знаходяться в орбіті Москви. Тому що якраз там не такі високотехнологічні підприємства там знаходяться. Тому ми там і атакуємо. Бити по Москві, ну, ми можемо імітувати, да? Щоб дійсно стягувати або навіть не стягувати, а сковувати цю потугу навколо Москви і в самій Москві. Але, як сьогодні сказав один із моїх колег, повторивши російську таку дефініцію, ми ще не починали. Тобто ми ще не били по Москві, і колись настане черга і її. Але у нас зараз інші задачі. Це дуже дорого атакувати Москву для того, щоб ми пораділи, що в Москві щось горить. Ні, треба зробити так, щоб москвичам було ні на чому їздити. Маю на увазі, бензину не було, щоб продукти не привозили вчасно і так далі, і так далі. Тоді це набагато, як для мене, приємніше новини, ніж те, що там в Кремлі загорівся дах. Хоча це теж непогано, але ще не на часі, як прийнято у нас сказати.
Да. Дональд Трамп не планує зустрічатися з Путіним, доки не вважатиме, що буде досягнуто угоди про припинення війни в Україні. Натяком на цю угоду може бути зменшення обстрілів і атак на цивільні міста? Чи гіпотетично, що б могло стати таким натяком, який Путін геть не демонструє?
Конструктивний діалог, тобто двосторонній з Україною, тому що Путін навпаки, от Зеленський каже, що він готовий зустрічатися з Путіним, окрім Москви, скрізь, але це має бути конструктивний діалог. Путін же хоче говорити про нас з Сполученими Штатами, і це неприйнятна для нас насправді історія, тому що про Україну треба говорити з Україною і з Європою, до речі. Я не впевнений, що Путін найближчим часом буде демонструвати хоча б ту частину, яку ви сказали, зменшувати обстріли. Він навпаки їх буде збільшувати, і це такий спосіб тиснути на нас, на простих українців, і на Захід, що, бачите, ми ж їх знищуємо, а ви не хочете йти нам на зустріч.
Пане Олеже, дякую вам. За 10 секунд загальнонаціональна хвилина мовчання. Олег Лісний, політолог, був з нами на прямому зв'язку.